Звездочки горят всегда, не погаснут никогда.
Цей девіз вони придумали самі, дівчата шостого Б класу Полтавської школи номер три. Кажуть, у такий спосіб підбадьорювали себе і тоді на всеукраїнських змаганнях із черлідінгу, які пройшли сьомого березня. Ці милі дівчатка на них вибороли срібло. На такий успіх вони й не сподівалися.
Це ж наше перше, м, перше з- змагання, тому, ну, якби на високому такому рівні, тому, ну, я вважаю, що це вже велике досягнення, тому що деякі кажуть, що коли вони їздили перший раз туди, то навіть, ну, ніякого призового місця не було.
Наступна перша наша поїздка. Це вже досягнення. І те, що ми були не самі найгарніші. Знаєте, е, там було багато сильних команд. А, але ми напередодні поїздки в Дніпродзержинськ дуже, е, дуже багато тренувалися та м, е, ось так ми досягли е, такого успіху.
Вони усі гарні учениці, каже їх класний керівник. Вчилися черлідінгу дівчата тут же, у стінах школи після уроків.
Розпочалося все це у нас з стартом змагань з черлідингу в стінах нашої школи, так, на рівні шкільних змагань. В минулому році ці змагання проходили, на цих змаганнях був присутній президент Федерації черлідингу Полтавської області Сергій Синиця. І після змагань, після того, як учениці шостого Б класу їх подолали успішно, зайняли перше місце, він запропонував, щоб команда виступала на місто і на область.
Ставши полтавськими чемпіонами, ці дівчата вибороли перше місце на відкритих обласних змаганнях у місті Харкові і друге – на всеукраїнських змаганнях.
Це вид спорту, в якому можуть приймати участь дівчата, які мають танцювальний досвід, досвід з художньої гімнастики. І взагалі гнучкі, спритні, координаційні дівчата, які мають здібності до витривалості.
На досягнутому дівчата не зупиняються, кажуть, наступного разу хочуть не менше, ніж золото.